Знімаю курочок. Вийшли на волю, красунчики. Які великі. Ой, який півень гарний. Півень встановлює свої порядки, показує, що він тут головний. Отакий бачить, ізучає других курочок, показує, що він тут молодий. Б'ється, вже з куркою б'ється, мам, диви. Ай-яй-яй, що це вони? Мам, з курицею б'ються. Ой-ой-ой-ой-ой, курка нападає на нього. Що це? Ой-ой-ой-ой. Нічого собі, оце куриця.
Він же не об'являє, що він півень. Вони думають, що це півень.
Куриць молодець. Півень молодець, він каже всім. Він зараз ще тільки не розумів, але зараз він скаже всім дасть. І ці б'ються, дивись, ця б'ється з цією. Перший раз зустрілися. Ай-яй-яй-яй. Що це таке? Територія не своя. Диви, диви, диви.